Вітаю! Подивимося, яку важливу інформацію в неділю карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона надасть підказку або настанову, яка допоможе спрямувати вашу енергію, зрозуміти, на чому варто зосередитись протягом дня. Перша карта вказує на появу в житті мудрої жінки або ж самим проявляти материнську турботу і підтримку. Порада до збалансованого підходу до життя. Проявляйте чуйність і турботу до себе та до своїх близьких. Проявляйте мудре управління ресурсами, дбаючи про благополуччя. Створюйте безпечне та стабільне середовище для себе та своїх близьких. Друга карта віщує насичений подіями день. Принесе яскраві й приємні враження, буде наповнений радістю. Карти означають успішне завершення великого етапу, що приносить відчуття завершеності та задоволення. Ви досягли процвітання та гармонії в усіх сферах життя. Насолоджуйтеся моментом, адже ви досягли точки, де ваш успіх є повним і завершеним. Ви маєте все необхідне для щастя та самореалізації, що є результатом вашої дисципліни, праці та вміння керувати своїми ресурсами. Третя карта. Будьте пильними. Використовуйте минулий досвід, щоб подолати труднощі, завершити розпочате. Захищайте свої кордони, уникайте конфліктів, щоб зберегти сили. Ви можете відчувати себе вразливим та перебувати в стані постійної напруги, ніби в очікуванні удару чи нападу. Зверніть увагу на своє психічне здоров'я, спробуйте зменшити тривожність та подолати нав'язливі страхи, адже вони можуть негативно впливати на фінансовий стан. Важливо бути обережним, але не допускати, щоб надмірна підозрілість опанувала вами. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія.